Українська народна казка «Лисичка та журавель». Лисичка з журавлем сильно здружилися, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходь, кумцю, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Їж, кумучку, не погордуєш, сама варила.
Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумцю, більше немає чим тебе пригощати.
Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла?
Добре, кумучку, прийду, чого ж не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраїв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, скаче відси й відти довкола горнятка, нічим не зарадить. А журавель не гає часу. Дзьоб, дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки все не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічим не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, оплизня спіймавши. Відтак і зареклася лисичка з журавлем дружбу водити.